Всім доброго дня! Вас вітає канал ElectroFix, і сьогодні ми будемо з вами оглядати мій штангенциркуль, яким я вже користуюся з середини зими. Тобто це вже скільки? 5 місяців, шостий буде. Беріть печенюшки, чайок, а ми погнали до огляду. Спершу, що за марка, як він виглядає? Приїжджає він в такій світло-синій із жовтими такими смугами картонній упаковці. А сам він приїжджає в кейсі, ось такому от чорному. Зараз я заберу, секундочку. Сам він приїжджає ось такий от. Комплектація — це в нас інструкція. Сама така міні-коробочка, я би сказав би просто зовнішня коробочка. Ну і основний кейс. В самому кейсі нас чекатиме штангенциркуль. Нас чекатиме тут така є, зараз вам покажу, але це всередині буде, де батарейка. Така силіконова прокладочка. Ну і ось так от виглядає сам штангенциркуль. Це в нас SHAHE. Зараз я подивлюся з вами, що там по цінах. Секундочку. Ну що, дивимось. Ось такий от він має вигляд. Вартував на момент купівлі, я зараз гляну, коли я його замовляв, 12 січня 2025 року я заплатив за нього. Відправили 13 січня, прибув 23-го, тобто в районі 10 днів. Приїхав він, мені здається, на міст пошту. Я вибрав варіант 51 12 150, бо там іще довші. На той час 13 доларів 39 центів. Заплатив я за нього 12 доларів 32 центи. Це в нас бонус був. Я там вже не пам'ятаю, щось повернення. Одним словом, такий от бонус. Ну і безкоштовна доставка. Переходимо на сайт продавця. Це SHAHE Choice Store. І дивимося, яка його наразі ціна. 51 12 150. Ось такий от в мене. Наразі 790 гривень. Без скількох там, 2 копійок, можна сказати. Доволі точний. Зараз я вам поясню далі по ньому. Відгуки 4,8. Чи я ним задоволений, запитаєте? Так, я ним дуже задоволений. Що по комплектації? Давайте далі додивимось і після того перейдемо до самого штангенциркуля. Я вам ще потім на сайті покажу. Поставляється штангенциркуль в кейсі. Батарейки немає в комплекті. Якщо потрібно, в Аврорі продається. В Аврорі Videx я купляв. Яка там? CR батарейка, зараз гляну, який там параметр. CR 2032, згадав. От, у нас є IP54, як заявляють китайці. І поставляється він в такому зіп-пакеті із мастилом.
У мене є батарейка, і там не одна, ну, тобто одна запасна і одна там вже стоїть. Саме, чому вирішив купити металевий, а не пластиковий? По-перше, хотілося якогось бюджетника. Хотілося, щоб він відчувався в руці. Пластикові дешевші, вони легко ламаються, не такі точні, скажімо так. І тип батарейки в них може бути іначе навіть. А хочеться, щоб прослужив мені руками. Тому що користуюся я ним дуже рідко, <clears throat> коли мені щось треба точно підігнати. Недавно я вам покажу, як я був на навчанні. Мені дали ось таку от фігурку пластику, надрукували на принтер і сказали: секундочку, візьми, заміряй і перенеси мені в комп'ютер. І ви думаєте, чим я оце от міряв і переносив в комп'ютер? Так, були нюанси, але основні параметри я міряв штангенциркулем. Дуже крута річ, я вам скажу. З дешевим варіантом я не порівняю вам, тому що дешевим я не користувався. Це сама моя перша модель. Скажімо так, по керуванню тепер. <clears throat> У нас є міліметри, дюйми, включення-виключення, обнулення, зеро, відсік для батарейки. Зараз я вам покажу. Ось CR2032. І вона 3-вольтова. Там заходите в Аврору, кажете CR2032 Videx, і якщо ви там самі не знаходите, і все. Далі в нас є, наскільки він буде плотно ходити, скажімо так, туго. І є колесико, яким ми собі регулюємо відстань, яку нам потрібно. Ну і тут є під кришечкою міні-USB, я зараз спробую вам якось відкрити, показати. Собі можете перенести на комп'ютер дані. Ходять легенди про штангенциркуль цей. Я зараз вам розкажу, які ходять. Зараз я спробую. Ага, ось. І ось міні-USB для передачі даних. Ну, я так розумію, якийсь ресет чи якесь регулювання. Які ходять легенди про цей штангенциркуль? А ходять легенди наступні, я зараз вам розкажу. Перше, що він батарейку висадить в нуль, можна так сказати, що він дуже багато жере. Ні, це не так. Я вам кажу, шостий місяць пішов мого користування, фактично. Ну, я би навіть не назвав це шостим, це вірніше п'ятий, але шостий, бо я вже там дивився, як ним користуватися місяць, я собі дивився, оглядав, так що місяць це чисто оглядів. І, скажімо так, скільки? Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень. Ну да, шостий фактично. І дивіться, що я вам покажу. Батарейка не висаджується. Не слухайте отих от людей, які будуть там казати в коментарях: ой, в мене сіла бігом батарейка, і що вони придумають. Ось тут є щілина, бачите? Ось тут, де в нас сама, скажімо так, штанга, лінійка. І вони туди всякий пластик сунуть, щоб підсунули пластик якийсь, і контакт пропав з батарейкою, тобто, щоб вона не садилася. Чи хтось бере, дістає ту батарейку. Ну, а для чого? За весь час, давайте я вам зараз заміряю. Секунду. Я візьму саме, ну, крокодилами поміряю, тому що А для чого діставати інший мультиметр, якщо я можу цим? І зараз я вам покажу. Стосовно батарейки. Хочете вірте, хочете ні, але я вам серйозно кажу. Батарейку я ще не міняв. Вона як стояла тут, так і тут стоїть. Та й все, ніхто тут батарейки ніякої не міняв. Я вам кажу правду, тому що я сам цікавився штангенциркулем, ну і захотів придбати, тому що часом треба мені щось точно поміряти і не маю можливості. А лінійкою ви там точно не побачите. Вмикаю мультиметр в режим постійної напруги. Ось о плюс і ось о мінус. 3,3 вольта було з заводу. Дивіться. 3 вольти. Зараз я вам включу підсвітку. Ось, видно, я не знаю, там видно, не видно, секунду. 3 вольта, а було 3,3 вольта. 0,3 вольта сіло. Ну як вам? Це за 6 місяців 0,3 вольта. Така батарейка рахується сівшою, коли в неї вже напруга нижче 2,9 вольт. Тобто мені вона ще скільки прослужить. Не слухайте тих людей, можете мати собі запасну. Це обов'язково, якщо ви часто щось міряєте. Ну, але як бачите, я рідко коли міряю, батарейка сама не висадилась, він її не висаджує. Так що не слухайте тих дурниць, що хтось там пише. Може їм браковане, що попало, чи не перевіряли. Тепер переходимо до практичної частини. Для чого я його використовую? Я його використовую для різного. Тобто я міряю пластикові частини, я міряю отвори, внутрішні, зовнішні, міряю детальки по довжині, по ширині, багато що. Що не можна міряти? Зовнішній діаметр, товщина, внутрішній діаметр, глибина отворів. Бо в мене в цій фігурці, бачите, які от отвори? І попробуй, ще називається, заміряй. А мені зручно, я взяв собі бігом заміряв. Якщо ось такий от функціонал. Чому важливий матеріал? Метал точніший, не боїться температури, не стирається. Мені просто подобається, що він лежить в руці, скажімо так, міцно, надійний, хороший, по суті, ну і в мастилі, що мені сподобалося, що він повністю в мастилі. Давайте перевіряти. Менше балачок, більше тестів. Я знаю, що ви в мене практичні люди. По інструкції, ну, що вам дається по тій інструкції? От я вам її покажу. Ось собі можете зупинити відео і подивитися. Ось, вся вам інструкція. Тут, до речі, десь наче писала батарейка в продавця. В продавця там на сайті все пише. Зараз перейдемо на... А, ні. Ну, добре, давайте до практичної частини. Зрозуміло, що я собі обрав SHAHE, бо є металевий суто, а є метал і такий от пластик. Мені дуже сподобався саме такий варіант. Давайте будемо міряти. Спершу давайте почнемо із кришечки. Самий простий варіант. Кришечка. Виміряти її зсередини, ззовні і по глибині. Ну, давайте будемо дивитися. Ну і товщину стінки. Лінійку я буду плюс-мінус точно казати. Можливо, якщо так вийде мені. Саме середина 5 см і 7 мм. 5,7. Тепер Давайте дивитися. Ну, от бачите, 5,4. Тобто це з різьбою. А якщо дивитися без різьби, як я міряв, 5,6. Тобто, бачите, я на 1 мм помилився. Дивимося зовнішній діаметр. Бо дуже практично, я навіть другові приносив, що він поміряв власну фігурку свою, він теж робив. І вони собі міряли, записували, потім ще лінійкою перевіряли. Так, міряємо від краю до краю. Десь 6 см. 6 см рівно. Беремо, заміряємо, чи дійсно 6 см. Ну, ще може різьба бути. Ну, така, от бачите, насічка. От 59,1, тобто майже 6, якщо так придивитися. Ну, тут ще враховуєте ще насічки. Далі. По висоті. Зараз. По висоті. Зараз, бо я вже чуть-чуть. По висоті 10,5. Во, вам буде так видно? 10,5. Дивимось. 10,5 це в нас 1 і... Ну да, фактично так. Бачите, фактично так. Тепер переходимо до більш цікавого. Поміряємо ось такий діод. Спершу штангою. По діаметрі він 4,9. Ну, лінійку я тут не знаю, чи вам так поміряю. Скільки там 4,9, так? Ну так, 4,9. У мене 5 мм показує. Зараз я вам сфокусую. Бачите, у мене показує п'ятірка. Ну як вам точність вражає? Самі прості елементи, але собі можна точно. Далі переходимо до ось цієї фігурки. Які я робив заміри. Перше, мені треба було коло із середини поміряти, що дуже ним зручно робити. Бо я беру, вставляю в отвір, і все. І от 7,7 міліметра, і все. Я поміряв. А лінійкою сидіти собі гадати, лишня трата часу. 7,7. Ну так, того що от 7 мм. Ось бачите, 7. Ну, файно є. Далі. Мені треба було зовні поміряти коло. Тому що тут йде по товщі 15,7. Ну, дивіться. Ну як точно. Ось 15,7. Зараз я вам переверну. І сфокусую. Бачите? Ну як вам? Ну точність вражає. Самі прості от елементи, але можна собі поміряти. Давайте пульт від стрічки поміряємо. А, до речі, максимальна довжина 154. Хоч там заявлено 150. Давайте будемо міряти пульт.
По довжині 84,6. Зараз я вам хочу показати якось. От, 84,6. Дивимось. Ні, ну дуже точно. От, 85. І то я змістився в бік, бачите? 85 і то не дістає. Тобто доволі точний замір. Так що, якщо ви собі хочете якісь міряти металеві вироби, чи з дерева, чи метал, чи пластик, він буде достатньо точним приладом у вашому арсеналі. Всім його рекомендую. Всім гарного дня. Ставимо вподобайку, кому сподобалось відео. Посилання на штангенциркуль залишу. Можете собі пошукати купони, якісь власні назбирати. Або дочекатись якогось розпродажу непогано і взяти за файною ціною. Тому з вас підписка та вподобайка. З мене ось такий от цікавий огляд. Ще буде досить цікавих два відео. Тому, якщо вас зацікавлять пінцети, якими я користуюсь, я їх обов'язково вам покажу. Тому чекайте, це такий міні-спойлер вам. Всім гарного дня, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал для розвитку українського контенту.